Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Власівська полуниця. З вами Білик Наталія. Ось я і приїхала на ринок, привезла свою розсаду. Ще поки мало людей, ринок тільки починається, всі розкладаються. Ось, я ще досі розкладаюся, але думаю, зніму, а то вдруг будуть люди, не буде як і показувати вам усе. Ось я привезла ремонтантні сорти, Альбіон. Ось так виглядає. Зрізала ягідку, щоб показати, яка ягідка. Ось така ягідка. Розсада в стаканчиках. Альбіон, Пуджанджі привезла. Так. Гармонія. Теж ремонтантний сорт, ягода дуже солодка. Світен. Ось в мене все підписано. Це ось на заказ уже мені позвонили, я одібрала тут. Правда, по одному сорту, по одному стаканчику 15 сортів привезла. Так. А тут попробувала накопати розсаду копанка. Значить, верх непоганий лист, шапочка непогана наросла, а корінчики хотілося б, звісно, і получше. Ну, такі середні корінці, то буду показувати, люди будуть вибирати, якщо понравиться, хай беруть. От, це в мене сорт пізній, це Мальвіна. Розсада невелика, бо дуже горіла на сонці, не вийшло її гарно виростити. А це в мене Амі, ранній сорт, там Алегра. Тут у мене Альба, трохи Альби взяла. Із копанки я взяла Брілу, Сандру, Амі. Ну, поки все. Уже в мене були покупці, трохи розпочалася. Перший був мужчина, мій покупець, він у мене завжди бере розсаду, побачив відео і самий перший прийшов. То я йому продала Пуджанджі сорт, і замовив він іще мене ремонтантні сорти, то завтра або післязавтра йому привезу. Так, ну ось так розпочинається в мене перший робочий день на ринку, місто Кременчук. Не знаю, яка буде торгівля. Зніму, далі буде продовження відео, я зніму вам обов'язково покажу, розкажу свій результат. Коло мене ось жіночки з квітами. Я покажу зараз, які квіти вони продають. Ось лаванда, Це гортензія, да? Гортензія. Ось такі астрочки змогли виростити. Отака спека стояла, а в них отакі гарні квіти получились. І я знаю, це все недорого. А оце в них як гібіскус. Так що, може, хтось зацікавився, пишіть, дам номер телефону, вишлем вам і лавандочку, і гортензію. Я знаю, що в них недорого, і воно все ухожене, бо я в них сама брала. Так. Ну, щось у нас людей маловато. Ринок, звісно, не той, але може ще рано, зараз ще тільки около 7 годин утра. Подивимося, що буде далі. На цьому заканчую відео. Надіюсь, що я сьогодні все розпродамся. До побачення. Бажаю гарних вихідних, гарного дня. Завтра зніму ще відео, покажу, що буде далі. Пока.